Давайте розглянемо ще декілька варіантів так званого покращення акустичних систем 6АС-2, які пропонувалися в журналах «Радіо» та «Моделіст-конструктор». Першою проаналізуємо статтю «Пассивный излучатель в громкоговорителях 6АС-2» під авторством М. Корзініна, надруковану у другому номері журналу «Радіо» за 1984 рік. В тексті бачимо наступні рядки. В первую очередь к недостаткам относится низкий уровень звукового давления на низших частотах и значительная неравномерность АЧХ по звуковому давлению в диапазоне от 4 до 6 кГц. Вызваны эти недостатки прежде всего малым объемом ящика 6АС-2. Хто уважно дивився серію про 6АС-2, то пам'ятає, що у середненому динаміку 10ГД-34 гарно ущільнений корпус із розпушеним штатним звукопоглинаючим матеріалом, якраз являється оптимальним. Звісно, можуть бути суттєві відхилення, наприклад, якимось чином підвіс від перших 6ГД-6 потрапив на 10ГД-34, тоді параметри можуть бути значно кращими. Нерівномірність в області 4-6 кГц – проблема не корпусу, а кривих динаміків та простенького фільтра, яка підсилюється невеличкими рупорами і поганим фазовим узгодженням. Расчеты же, проверенные практикой, показывают, что для головки 10ГД-34 и аналогичной ей 6ГД-6 оптимальным является объем около 9 литров. Именно такой объем имел, например, малогабаритный громкоговоритель «Батя» из Срединского, обладающий более высокими параметрами, чем громкоговоритель 6АС-2. Неравномерность его АЧХ по звуковому давлению в диапазоне 55-20 тысяч Гц не превышает 8 дБ. Графік, на який посилається автор, намальований від руки і ніякого відношення до реальної акустичної системи не має. Заміна одного учасника із тандему горбатого та кривого на більш рівніший, в даному випадку 3ГД2 на 2ГД36, звісно, має позитивний результат. Конструкція Батя і Срединського була фазоінверсного типу, на відміну від закритого корпусу у 6АС-2. Цілком логічно, що для одного й того ж динаміка оптимальний об'єм закритого ящика буде меншим, ніж ящика фазоінвертора. Однак цього автор не розумів, мабуть, не дивився нашу серію про добротність динаміка.
На графіку АЧХ по звуковому тиску, до речі, теж намальованому від руки, в області 100 Гц присутній помітний горб. Він псує майже ідеальну криву, але нас інформує про завищену добротність системи. Інакше кажучи, коли ми встановимо пасивний випромінювач в корпус 6АС-2, то це призведе до погіршення контролю динаміка над системою, і вона буде помітно підігравати на одній частоті, тобто буде гул та бубніння. Цікавим є ще графік залежності імпедансу акустичної системи від частоти. Намальований він теж від руки, причому художник частково сплутав його з попереднім. Тому після частоти 12 кГц акустична система прагне зробити підсилювачу коротке замикання. Наступною буде стаття «Новое звучание 6АС-2», автор Кунафін, надрукована в 3-му номері журналу «Радіо» за 2000 рік. Тут, в принципі, класичний приклад, як за допомогою маніпуляції корпусу, заміни з'єднувальних провідників та використання додаткового резистора з конденсатором у ВЧ-фільтрі можна зробити вбивцю студійних моніторів, і не якихось там невідомих, а самих Rogers LS3/5A, які без малого випускаються майже 50 років і зазнали за цей період лише одну модернізацію. Особливо щось коментувати в даному матеріалі доцільності не бачимо, окрім хіба наступного. Стоит отметить, что параметры АС оптимизируются после 50-60 часов работы, необходимых для переработки головок. В дальнейшем при регулярной эксплуатации характеристики не ухудшаются и ежедневный прогрев не требуется. Акустичні системи нехай 1975 року, тому не зрозуміло, що там ще оптимізувати у 25-річних агрегатів. Проте відмітимо наступне. Так як верхній та нижній підвіс формуються гарячим пресуванням, то в матеріалі виникають деякі внутрішні напруги, які повинні зніматись термічним або механічним способом. По даній причині після заміни цих компонентів на ремонтованому динаміку, якщо дана процедура не в повній мірі чи неякісно була проведена виробником, дійсно може спостерігатися деяка зміна характеристик після так званої розминки. Сказане відноситься і до не дуже якісних нових динаміків. Останньою розберемо конструкцію кругової направленості із 12-го номера журналу «Моделіст-конструктор» за 2019 рік.
Минулого разу ми розглядали статтю 2015 року. Ця ж робота на 4 роки молодша, майже свіжа, і можна спостерігати не лише бездумне копіювання технічних помилок, а й неправильне вживання термінів, основи будь-якої дисципліни. Каждый громкоговоритель акустической системы 6АС-2, і тут побачимо подібне. Каждая колонка акустической системы 6АС-2. Тобто обидва автора вважають, що акустична система утворюється в першому випадку двома гучномовцями, в другому – двома колонками. І це абсолютно неправильно. Різницю між акустичною системою та звуковою колонкою, а також між гучномовцем та головкою гучномовця ми розбирали в окремих коротеньких відео. Тому в кого виникають труднощі з цим поняттям, обов'язково їх перегляньте. У колонок хороші корпуса із качественной фанери. У нас стосовно цього склалася абсолютно протилежна думка. Ще й геометричні розміри вибрані дуже неграмотно з точки зору внутрішніх резонансів. После просушки внутренние стенки колонки оклеиваются тонким войлоком. Незрозуміло, з якою метою. Хоча тут може бути два варіанти. Перший варіант – зменшення вібрацій стінок, але спеціалізовані матеріали будуть значно ефективнішими. Другий варіант виконує роль звукопоглинаючого матеріалу. Такий матеріал має на меті знижувати внутрішні резонанси корпусу за рахунок тертя повітря об волокна матеріалу. Втрати тим більші, чим більша швидкість повітря і чим доступніші самі волокна для повітря, тобто матеріал не пресований із хаотичною структурою волокон, та ще й віддалений від стінок, так як швидкість повітря там рівна нулю. З іншого боку, повітря краще заходить в матеріал там, де більший тиск. Виходить, ефективнішим варіантом буде вата, достатньо рівно віддалена від центру корпуса на зразок заводського виконання. Оригінальну вату у мішечку варто розпушити, якщо вона зляглася. Далі автор пропонує експлуатувати АЕС у вертикальному положенні з метою формування кругової діаграми направленості. НЧ-динамік ставиться магнітною системою назовні, а ВЧ-динамік монтується зверху та випромінює на розсіюючий конус, руйнуючи тим самим родзинку даних агрегатів – коаксіальне розміщення головок. Пояснення дається наступне. Если НЧ-излучателю в данной системе звукорассеивающий конус не нужен, его роль выполняет диффузор, то для ВЧ-динамика он необходим.
Випромінювання тильною стороною буде відрізнятися не в кращу сторону від традиційного, оскільки ефективна площа дифузора дещо менша, характер на верхньому діапазоні зміниться, так як пилезахисний ковпак тепер не приймає участі у випромінюванні. Зате центруюча шайба та відбиття від корзини вноситимуть чимало зайвого. Чим трудитися над запропонованою автором конструкцією, значно простіше було б зробити розсіюючий конус для агрегатів у заводському виконанні. Таким чином вдалося б уникнути ще й ряду вище вказаних недоліків. При роботі на конус необхідно враховувати, що на тих ділянках частотного діапазону, де випромінювання здійснювалось сфокусованим пучком, рівень звукового тиску тепер буде менший через так звані геометричні втрати. Ще одним недоліком буде тривале перебування НЧ-динаміка у вертикальному положенні, яке з часом призведе до зміщення нейтрального положення котушки. В статті немає ні графіків, ні підтвердження результатів, ні обґрунтованих роз'яснень прийнятих рішень, тому довіряти таким матеріалам не варто. Ще раз акцентуємо увагу, що дана рубрика покликана сформувати краще розуміння тонкощів конструювання акустичних систем у непідготовлених аматорів і не має на меті образити авторів друкованих матеріалів.